Привіт, малята! Послухайте загадку. Мороз, вітер, снігопад, котрий день уже підряд замело стежки, дома. Це яка пора? Так, вірно, це зима. Послухайте віршик "Сніг іде". Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це нам доріжку вміє прокидати. Як іде сніг? Тихо, тихо. А який іде сніг? Так, сніг білий, лопатий. Дітки, а скажіть, куди підуть малята? Так, а малята підуть у двір. А що дітки будуть робити у дворі? Так, стежку розгрібати. А що запитала мама у діток? Молодці, а ви допомагаєте вдома батькам? Сподіваюсь, що так.